Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Мій ігровий нік specifik сім дев'ять два, звати мене Роман. Це канал саме про ЛТХ. Сьогодні у нас друга частина відео про пригоди мого тринадцять дев'яносто, якого звати Джої. Так назвали ми глядачі його. Отже, піщана ріка. Ідеальний сетап. По одній ЛТшці. Проти мене Т сорок дев'ять, який дуже легко буде пересвічуватись. Одразу йдемо на ліву сторону і команді просто проклікуємо «Давайте допомогу». Так, так, так. Намагаюся щось прочекати. Знаходимо Ксора, ка ес п'ятдесят три, Бураска. По обладнанню. Коп, Бонова оптика, трофейна мала шумка, настанова для огляду. Поки що не дергаюсь. Свічу і добре. Все чекаю, поки хтось там відстріляється, по тому, хто світиться. Артамаже. Паксорчик в ПТРсі. Так, ну що, там тут до мене йшов Бураск і ПТХ ікс ем шістдесят шість. Я все чекаю, коли вони з'являться вже робити звідсіля ноги. Чесно, вони не поспішають. Т сорок дев'ять грає на центрі. ПТХ виставляється. Ловить лампу і розуміє, що ой-ой-ой, треба трохи звідсіля тікати. Я от зараз чекаю, поки вони позасвічуються, можливо, десь відійдуть трошки. І центр потім досвічувати і давати якісь постріли вже. Так, бачу, СТшка підтримує мене, Самуашка також підтягується. Проклікую на центр. Поміщаємо конвея, так. Обережненько. Поки що не свічусь добре. Дивись, поки що нуль. Ось, триста шістдесят, асист перший пішов. Довго союзники розкачуються, довго не думають. Вже підтягнулись мої союзники до мене, сама біля мене, Естаха біля мене, ПТХ піді мною. Я вже менше боюсь виходу Бураска, ПТшки. Тому починаю трошки нагліти, давати постріли і більш агресивно світити.
Засвічу мене ПТХ, дуже близько вже було. Але ж асист йде потихеньку. Вже тисяча сімсот насвічено. двісті сорок вісім дав. КС п'ятдесят три знов підставляється. Забирають його зовсім. Ну що, дивись на мапу. Наші там. Піддавили зверху. Мої союзники позаду мене також піддавлюють. СНВ щось спить стоїть. Залишаємо десять хп. Дуже прикро. Добирають його. Відсвітився повністю. І трошечки далі. Мені цікаво, що там на базі стоїть, тому що я розумію, їх стримують ПТХ, які там на полках стоять вдома. Давай трохи подивимося. Так, сто третій. Ксор десь впав в яму, напевно. Бураск також не розуміє, де він дівся. Знаходимо арту. Бурас засвітив мене? Так, бачиш, Бураска огляд добрий. Тому треба контролювати такі ситуації. Т сто три отримує, Бураска отримує поза світом. Ну, добре, добре. Тому треба трохи постріляти. Таки добираю. Добираю. Ще й світиться сорок дев'ятка під моїм засвітом. Ідеально все вийшло. Там посвітив, там постріляв. Все світиться. Все зрозуміло. Тут хіба більше? Ні? А ну. Бум! Просто ідеально зажали їх. Ну, це рес більш вигідний, нижній. Дуже часто з цього респа отакі проходи. Команда противника чомусь стає на оцю полку, на оцю ось, оцю, отут десь грає, зажимається на базі своїй. І дуже часто і гору віджимають наші з нижнього респа, і першу другу лінію. Цього я не проб'ю в башту, так? Ну так уже дав, думаю, може, може заберу.
Бурас тікає. Ну, ой, гарно як. Дивись, дуже легко, дуже просто. Зараз ми подивимося, що настріляв, що насвітив. Не забувай про вподобаєчку, про коментар. Якщо є змога підтримати матеріально, є посилання в описі до цього відео. Отже, знак класності мастер, шість тисяч сорок сім одиниць насвічено, тисяча п'ятсот двадцять п'ять настріляно, два фраги, тисяча триста шістдесят два досвіду, одинадцять пострілів, десять влучень, сім пробивань, тринадцять тисяч плюсів. Ось так, просто, красиво, невимушено. Ну що, це була друга частина відео. Ще є бої по тринадцять дев'яносто, більш таки насичені. Отже, заходь ще, не забувай. Пока-пока, слава Україні!